Україна та освіта майбутнього. Війна болюче вдарила по системі освіти в державі. Перерваний процес, онлайн-уроки в умовах відключень світла. Через рашистського агресора діти втратили в навчанні.
І сьогодні стоїть питання для того, щоб подолати наслідки цих втрат, надолужити ці втрати і зробити все так, щоб наші діти, самий основний скарб нашої країни, отримали освіту, яка дасть їм можливість конкурувати не тільки в Україні, а й за кордоном.
Гарні умови навчання, потужна база знань, комфортний мікроклімат для кожного учня. Відповідати всім цим критеріям, більш того, впроваджувати нові тренди в освіті навчальним закладам допомагають фахівці управління Державної служби якості освіти. Дієві рекомендації напрацьовували, зокрема, завдяки інституційним аудитам. Та в час війни їх проведення держава призупинила.
Сьогодні дуже важливим є питання проведення інституційних аудитів, адже на території багатьох областей, Вінницької, в тому числі області, і інших областей, не ведуться військові дії. І питання інституційного аудиту – це не питання перевірок і якихось кардинальних висновків. Це питання сьогодні, яке якраз лягає в основу тої форсайт-сесії, яку ми говоримо про розвиток освіти. Це можливість закладам освіти незалежно поглянути на себе.
Своїми враженнями від залучення освітніх експертів ділиться директор Джулинського ліцею. У 2021-му вони самі запросили фахівців оцінити освітнє середовище.
Хвилювання оці розсипалися з перших годин перебування представників Державної служби якості освіти та досвідчених експертів у стінах закладу. Їхня робота виглядала як партнерська, дружня співпраця. Жодного дискомфорту діяльності закладу освіти не було. Найважливіше те, що ми отримали рекомендації. Ці рекомендації стали отією підказкою для мене як директора для подальшого розвитку закладу освіти.
Освітня експертка Ольга Шевченко розповідає, завдяки таким аудитам вчителі рішучіше брались за інноваційну діяльність, зосереджували увагу не тільки на знаннях дітей, а й на практичному застосуванні, залучали до партнерства на уроках батьків. І таким чином українська освіта впевнено розвивалась. Тож нині доцільно було б відновити проведення аудитів.
Відкривається справді дуже цікава картина, і те, що зсередини можна не побачити, ну, оскільки для нас все знайоме, все десь трошечки око як замилюється, як то кажуть, то, звичайно, зовнішні експерти бачать це неупереджено. Ну, якщо взяти приблизно 3 освітніх експерти, впродовж 10 днів можуть відвідати від 150 до 200 навчальних занять. Тобто масив інформації, який зібраний, досить такий вагомий.
Нині саме час надолужувати відібране війною, впевнені освітяни Вінниччини. Тож за результатом зустрічі сформували пропозицію до Міносвіти повернути проведення інституційних аудитів, які стануть дієвим інструментом для вимірювання здобутків та освітніх втрат в кожному навчальному закладі.